В мене є татковий принцип, прислів'я не його, а принцип його. Він точно його постійно сповідував, ще з дитинства я це пам'ятаю, і він так точно жив. Він завжди мені казав: доця, якщо ти хочеш, щоб в тебе все було добре, ніколи не май 100 рублів, але завжди май 100 друзів. Не треба тобі 300 літ ці 100 рублів, і ніколи не думай, що вони тобі найважливіша потреба. Да? Тобі треба мати друзів. Вкладайся завжди в людей. В нього завжди було багато друзів.
Мгм.
І він жодного разу, навіть самі найскрутніші часи, коли все розпалося в нашій країні, жодного разу не був в такій ситуації, коли би не він, ні його сім'я просто не знали б, що робити. Бо були люди, бо були друзі. Так само в мене. Якби не люди, то я би не жила би в Ужгороді безкоштовно в окремій квартирі, розумієте? Тобто ми жили безкоштовно такою великою компанією, ще й теж собакою, коли люди платили дійсно дуже величезні гроші. Тому що одного разу я прийняла людину допомагати їй, да, в терапії безкоштовно.
Мгм.
Вона з Ужгорода, вона запропонувала. Якби не люди, я би не поїхала лікувати свого Сергія, бо грошей у нас не було геть ніяких, і ніяких постів про збори, як раніше, я не писала, тому що, ну, наразі ніхто не збирає на такі речі, збирають на зовсім інші.
Мгм.
Кому зараз, ну, це не до цього, я це добре розумію, але мої друзі, які живуть, перебувають у Штатах, які теж проходили зі мною терапію, а потім стали моїми подругами, вони просто взяли, самі вирішили і самі сплатили за це. І так ми потрапили на лікування мого чоловіка. Якби не люди, ми би не потрапили сюди в Бремен, і взагалі не знаю, куди ми потрапили, як би ми жили і що б з тим було. Бо саме вони знайшли нам тут все, забезпечили все і допомагають по цей момент. Другий принцип, який я собі засвоїла дуже довго, я про нього багато чула, але я ніколи його так, знаєте, щоб от прямо чітко усвідомила, ну, певно, на це треба була війна. Життя триває, і скільки воно триває, вирішувати мені, в тому числі.
Мгм.
Так, я знаю, що все в руках Бога. І я розумію, що якщо він завтра скаже все, пора додому, то я з вдячністю побіжу додому. Правда. Але я теж вирішую, чи моє життя триває. Бо я можу його просто зупинити в своїй голові. Я бачу тут дуже багато жінок, які просто зупинилися. Вони вважають, що вони почнуть жити, коли вони повернуться.
Мгм.
Вони вважають, що вони не мають права ні на що, Поки йде війна, і поки, наприклад, їх чоловіки, да, чи сини тут в Україні. Тобто купити квітку я не можу, ну так вони вважають, да, там, наприклад, привести себе до ладу якось я не можу, я не маю на це права. Просто піти прогулятися, я витратити на це час не можу. Я ніколи не думала, що я так багато таких побачу зараз наших жінок, але їх багато дуже. Тобто вони зупинили своє життя, яке триває. І вони почали більше хворіти, вони мають менше сил, підтримати так само тих людей, які залишились в Україні, своїх рідних, вони не мають ресурсу, тому що вони самі зупинили своє життя в своїй голові, хоча фізично воно триває. Я зрозуміла, що цього робити не можна. І навіть в тих умовах, які в тебе зараз, може, найгірші є, ти все одно можеш щось робити. Для мене, знаєте, коли я читаю такі пости, що люди там перечікують обстріли, виходять вікна мити, я просто їм аплодую. Я просто їм аплодую. Чи вони виходять і там в своєму, там, я не знаю, дворику саджають квіти, хоча, може, їх завтра розбомблять ці квіти, я їм просто аплодую стоячи. Вони молодці, просто великі, вони не зупиняють життя. От я не уявляла собі, що люди в таких ситуаціях можуть видряпатися лише за допомогою малювання.
Мгм.
Хоча в моєму власному житті цей досвід є, що я видряпалась колись з величезної травми, з величезної халепи, яка для мене перейшла просто, я просто перестала розмовляти в один прекрасний момент, я просто не могла заговорити. Да? І я вийшла з цього стану завдяки малюванню, лише одному малюванню. Да? Більш нічого мені не робили. І все одно у мене таке усвідомлення чіткого, що це от і в воєнний стан буде допомагати. Наразі я зрозуміла, в кого є великий творчий потенціал, або, верніше, не то, що є, він є у нас у всіх, ми не всі його розвиваємо. А хто його не закопав і хто розвиває, хто на це знаходить час, той виживає краще.
Мгм.
Той зараз виживає краще. Той здоровіший, той сильніший, той має постійну ресурсність ще допомагати комусь. Творчість, яка в нас закладена Богом від початку, я в це вірю. Це такий класніший інструмент, настільки він ефективний, що викладаючи його більше 20 років, я навіть сама не думала, <laughs> що він настільки ефективний. Правду кажу зараз. От якось отак. Займайтесь творчістю, не забороняйте собі життя, ну і не майте 100 рублів. Краще майте 100 друзів.